Привіт, КПІ! З вами я, Альона Багіян, це KPI Today. І якщо ти весь цей час створював святковий настрій у своєму корпусі та провтикав всі університетські новини, ця програма саме для тебе. Містером КПІ дві тисячі п'ятнадцять став Дмитро Юрченко з еф бе ем і. Титул «Містер глядацьких симпатій» виборов Важа Сухашвілі, student ЦММІ. А містером інтернет став неперевершений Томпсон Аєнсо. дев'ятого грудня пройшла зустріч студентства з представниками адміністрації КПІ. В теорії такі зустрічі проводять для налагодження діалогу між сторонами та спільного вирішення проблем університету. Подивитись повний запис ви можете за посиланням під відео. КПІ жесть! Кількість кримінальних новин в КПІ збільшується. Так, восьмого грудня в шістнадцятому гуртожитку невідомі здійснили одразу три пограбування. В кімнатах був безлад, замки були зламані. На території студмістечка неспокійно. Минулого тижня на студента, який повертався ввечері додому, напали з ножем та намагалися відібрати мобільний телефон. Через п'ятнадцять хвилин КПІ охорона та представники поліції побачили двох підозрілих, які почали втікати та були затримані поліцією. Якщо ти міцний хлопець та тобі не байдужа безпека студмістечка, долучайся до КПІ охорони або ДНД. Студентська рада студмістечка КПІ повідомляє про загострення грабежів у гуртожитках. Активісти рекомендують звернути увагу та закривати свої кімнати, якщо в них ніхто не залишається. А помітивши щось підозріле, просять одразу звернутися на вахту або до представників студентської ради. Збільшення мінімальної академічної стипендії та наближення її до прожиткового мінімуму в КПІ таки буде. Але не одразу і не точно. Міністерство освіти і науки розробило проект щодо вирішення даного питання, про що йдеться в листі відповіді ректору КПІ. Уряд зареєстрував законопроект, яким передбачено, що студентські профспілки зможуть очолювати лише студенти. В свою чергу, профком студентів КПІ почав бити на сполох. Його представники вважають, що вибір лідерів організації – це справа самих студентів, а не держави. КПІ МЕПС встановили друковані карти в першому корпусі. Тепер студентам набагато простіше знайти аудиторії та інші відділи.
КПИ Maps — это приложение для студентов. Мы разработали приложение для того, чтобы студенты могли а, легко находить нужные им аудитории и не теряться в таких сложных корпусах, как вот первый корпус. А, сейчас наша карта будет помогать студентам первого корпуса находить а, нужные аудитории а, и, и прочее в первом корпусе. Но мы планируем также разработать такие же самые карты для седьмого корпуса, для четвертого, для других корпусов. Также вы можете скачать приложение для мобильного телефона, используя Q R-код, и иметь уже множество корпусов КПИшных у себя в телефоне.
третього грудня до КПІ завітала відомий фахівець з питань інформаційного суспільства Яніка Мирило. В рамках публічної лекції спікер розповіла студентам про основи електронного врядування, перспективи його впровадження в Україні та складнощі, які стоять на шляху онлайнізації нашої держави. дев'ятого грудня в КПІ відбулося засідання громадського форуму «Стратегія національної безпеки України». двадцять восьмого та двадцять дев'ятого листопада пройшов Кубок КПІ з футболу Айс Кап, метою якого був збір коштів онкохворим дітям. У турнірі взяли участь тридцять дві команди, а виручені кошти передали у благодійний фонд «Таблеточки». восьмого грудня в рамках проекту «Політехологія» з лекцією у вежі виступив Павло Поцілуєв. Спікер розповів про міжзіркові подорожі, як це відбувається і навіщо це потрібно. А вже в суботу, дванадцятого грудня, на астрологічну тематику розмірковував Андрій Лазаренко зі спічем «Сучасні космічні дослідження». В тирі ен те у КПІ пройшов фінал традиційного студентського чемпіонату зі стрільби. Серед чоловіків найкращим стрілком став Олександр Фігурський з ФА, а у жіночому колі стала Ольга Шелепук з еф ем ем. першого грудня студенти КПІ долучилися до акції «Пройди тест на ВІЛ та гепатити Б і С». Було проведено безкоштовне анонімне комбіноване експрес-тестування, яке пройшли дев'яносто три особи серед охочих студентів, викладачів, аспірантів та співробітників КПІ. У соцмережі Instagram з'явилася нова англомовна сторінка ен те у КПІ. Як зазначив ректор на своїй сторінці ВКонтакті, аккаунт створений для просування нашого університету в світі. Студвей номінував три КПІшні проекти «Арт-простір Вежа», «Білка» та «Формула student КПІ». Віддати свій голос за улюблені проекти можна за посиланням під відео. Студвей Awards – щорічний конкурс студентських досягнень, в рамках якого відзначаються найкращі проекти молодих українців. З вами був KPI Today. Вчасно здавайте курсові роботи, швидше шукайте вписку на новий рік та залишайтеся в темі разом з KPI TV.